Всім привіт! Наш Всесвіт, він неосяжний, він дуже великий, і щоб долетіти до краю Всесвіту, нам буде потрібно подолати відстань дев'яносто два дев'яносто чотири мільярди світлових років, а в одному світловому році триста тисяч кілометрів в секунду. Тобто людськими силами постигнути взагалі краю Всесвіту або навіть долетіти до найближчої екзопланети, або е, до найближчої зірки, яка е, поза нашою сонячною системою, це неможливо. І коли я вивчала астрономію, у мене завжди поставало таке питання, що людина, вона дуже маленька в нашому всесвіті. І як пастор сьогодні показав, що людина навіть не мікроб у нашому всесвіту, а це лише наш всесвіт, таких всесвітів дуже багато. Але Богу є до нас сенс, адже Він нас створив, як написано у третьому царстві, восьмій главі, двадцять сьомому вірші: «Бо чи ж справді Бог сидить на землі? Ось небо та небо небес, тобто космос, не обіймають тебе.